Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам розпаковочку посилки. Ось моя киця вже її почала розпаковувати без мене. І навіть, напевно, що хотіла спробувати коктейля, бо ось тут дуже було зім'ято. Цю посилочку заказала я суто для себе. Заказала новиночку коктейлі ось в таких сашетах. Коктейлі для схуднення, для нормалізації ваги. Так, це в нас бананчик, шоколад, полуниця і ваніль. Ось вони представлені у каталозі по сімдесят дев'ять гривень. Дуже зручно брати з собою на перекус. Так як я полюбляю масочки, то замовила собі ось скільки масочок. По-перше, це масочки, вони в нас вже були, я їх вже всіх пробувала, але зараз вони у нас у акції, тому я їх і замовила. Так, ось ці маски теж зараз по сімдесят дев'ять гривень. Це з календулою, з гіалуроновою кислотою, Ресі Фейс і відбілююче. Так, тепер новиночки. Це теж тканині одноразові маски з лавандою. Так, це ще в нас. Це, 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 це з огірочком, так, мені здається. Так, потім з ромашкою, з зеленим чаєм, з авокадо і з гранатом. Всі маски мають різні дії, вони теж по сімдесят дев'ять гривень. Я буду пробувати, рекомендую і вам. Так, замовила я спробувати собі маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. Так, що як він себе виглядає. Замовила собі самий темний, так як в мене брови темні. Ще не розпаковувала, потім розпакую і покажу. Ось має він такий ефект, як ніби пудрові брови, зроблені з мікроблейдингом. Ціна його триста двадцять дев'ять гривень, але у вас є завжди можливість оформити постійну знижку на всю продукцію мінус двадцять п'ять відсотків і замовляти сумісні покупки і отримувати за цей, за це ще й подарунки. Я собі замовила у подарунок у цьому замовленні віск для брів. Він йде за дуже символічну ціну. Так, далі я замовила собі ось таку пасту з алоє вера, алоє гель. Вона зараз в акції по вісімдесят дев'ять гривень. Також в акцію зараз мультифункціональний еліксир краси по чотириста сорок дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я вже ним почала користуватися.
Ось так він відкривається, наноситься капельки або в крем, або в шампунь. Можна просто на обличчя як крем. Так, і ще в мене в замовленні гель каштан. Як в мене вже баночка закінчується, я скоро поїду у село, тому в мене одна банка стоїть завжди вдома, а одна у селі дуже допомагає при, допомагає при втомлених ножках, у кого варикоз, він не, не лічить варикоз, а полегшує відчуття втоми. Зараз він теж за символічну плату, мені здається, сто тридцять гривень при замовленні на двадцять балів. Тобто на определену суму ви замовляєте, отримуєте замість двісті дев'ятнадцять, він коштує, звичайна ціна, за сто тридцять. І в кожному замовленні є каталог новий на слідуючий місяць, ми можемо порівняти ціни і замовити собі вигідну продукцію, яка дуже класна, за символічною, не за символічною, а за доступними цінами, з міжнародними сертифікатами якості. Також хочу вам сказати, що компанія дає такі можливості, такі програми, при яких в кожному замовленні ви можете замовити собі подарунки за символічну ціну. І також новачки можуть замовити стартові набори з ознайомлення з продукцією. І кожен місяць, чотири місяці поспіль, по крокам вони отримують подарунки топової продукції теж за символічну ціну. Так що пишіть мені, я вам допоможу розібратися, допоможу з вибором продукції і з першим замовленням. Також у успішному старті та розвитку у компанії. А з вами була Король Ірина, ваш консультант з краси. Чекаю на вас у свою команду, красу і успіх!